Поручаю вам нашу сестру Фиву, служительку церкви в Кенхреяха, щоб ви її прийняли в Господі, яке личить святим, допомагайте їй у тій справі, в якій вона від вас матиме потребу, бо й вона допомагала багатьом і мені самому. Вітайте Прискилу й Акилу, моїх співробітників у Ісусі Христі, які за мою душу свої голови клали, не тільки я їм дякую, але й усі церкви з язичників, вітайте і їхню домашню церкву. Вітайте улюбленого мого Епенета, який є первістком Азії для Христа. Вітайте Марію, яка багато потрудилася для вас. Вітайте Андроника та Юнію, родичів та співв'язнів моїх, які є видатними між апостолами і які раніше від мене прийняли Христа. Вітайте Амплія, мого улюбленого в Господі. Вітайте Урбана, нашого співпрацівника у Христі, та улюбленого мого Стахія. Вітайте Апелеса, випробуваного в Христі. Вітайте тих, хто з дому Аристовула. Вітайте мого родича Іродіона. Вітайте Наркисових, які в Господі. Вітайте Трифену і Трифосу, які потрудилися в Господі. Вітайте улюблену Персиду, яка багато потрудилася в Господі. Вітайте Руфа, вибраного в Господі, і матір його Тамою. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Ерма, Патрова, Ермію і тих братів, які з ними. Вітайте Філолога та Юлію, Нирея та його сестру, Олимпа і всіх святих, які з ними. Вітайте одне одного святим поцілунком. Усі Христові церкви вас вітають. Благаю вас, брати, остерігайтеся тих, хто сіє розділення і спокуси всупереч ученню, яке ви опанували, уникайте їх, бо вони не служать нашому Господу Христові, але своєму власному череву, і приємними, лагідними словами обманюють серця простодушних. Ваша слухняність дійшла до всіх. Радію за вас, але хочу, щоб ви були мудрими в доброму і не заплямовані злом. Бог миру незабаром зітре сатану під ваші ноги. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь. Вітає вас мій співпрацівник Тимофій, і Лукій, і Ясон, і Сосипатр, мої родичі. Вітаю вас у Господі також і я, Терцій, який писав це послання. Вітає вас Гай, гостинний для мене і для всієї церкви. Вітає вас міський скарбник Ераст і брат Кварт. Благодать нашого Господа Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь. Тому, хто за моїм Євангелієм і проповіддю Ісуса Христа може вас зміцнити, згідно з відкриттям тайни, яка споконвіку замовчувалася, а нині, за наказом вічного Бога, виявлена через писання пророків і розголошена для утвердження віри між усіма народами, єдиному премудрому Богові, через Ісуса Христа, слава навіки. Амінь.